Ось тут я ще освіту не досліджувала. Я зараз знаходжуся на подвір'ї однієї з початкових шкіл Швейцарії. Зараз покажу, як воно виглядає. Все виглядає дуже просто. А зараз немає дітей. Спеціально в цей час прийшла, щоб вам показати, ну, майданчик для розваг. І вся територія, це, в принципі, подивіться, це дрібні камінчики, щоб коли діти падали, вони не травмувалися. Це саме територія початкової школи. Величезна територія, є місце, щоб дітки побігали, є місце, щоб вони посиділи, відпочили. Є тут тенісні столи для тенісу, ну і, звісно, спортивний майданчик. Як же ж без нього? Теж дуже класне покриття. Вам таке? Пишіть свої думки, якщо було цікаво. Підписуйся, Nataliia Neporada, вчитель-методист, розказую про розвиток та освіту.